Слухай, так спина болить, треба якийсь диван, щоб не розкладати. Я з цими механізмами гратись не хочу. Отакий диван, щоб не розкладати і спати. Які є варіанти?
Так, дивись, перший варіант у нас це диван Риф, приїхав до нас в шоурум. Е, Він іде по м, габариту двісті тридцять п'ять. Е, Спальне місце тут взагалі сто сорок п'ять на е, сто дев'яносто, якщо треба розкласти, але якщо не треба, то тут габарит всього метр, вистачить, в принципі, довжини, щоб спати. Е, В нього йде пружинне наповнення, пружинка Бонель, дуже зручне, таке середнє по жорсткості, тобто спати буде зручно. Е, Вартість такого дивану у нас всього сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят.
М.
Е, Наступний диван у нас диванчик Джерсі, він іде по габариту двісті два сантиметри, але в нього тут ідуть такі м, тонші підлокітнички, на них можна просто сперти подушку зручно, там нічого не поставиш. Але якщо маленька квартира, досить класний варіант. Е, теж тут довжина йде сто дев'яносто, е, без пружини наповнення, таке середнє, середнє плюс жорсткості. Вартість такого дивану у нас двадцять тисяч чотириста. І третій варіант у нас це диванчик Nice. В нього йдуть тут трошечки ширші підлокітники, ніж у Джерсі, але менші, ніж у Рифа. Також іде без пружини наповнення, е, теж воно таке йде, е, середнє, може навіть трошки жорсткіше, ніж середнє. Е, і також в нього тут довжина йде спальне місце сто дев'яносто, е, і якщо треба все ж таки розкласти, ширина буде спальне місце сто п'ятдесят сантиметрів. Вартість такого дивану у нас від двадцяти вісімсот. Якщо якийсь диванчиків зацікавив, на сайті SOLOHA крапка ю а є каталог, в шапці профілю телефон для зв'язку.